Врятувати дитину родина Ісаєвих живе у найнебезпечнішому районі Донецька, Петровському. Будинки там зруйновані, а швидки не доїжджають. Дев'ятирічний Володимир дивом лишився живим після гострого нападу епілепсії. Без дорогих препаратів він може померти. Історію розкаже Тетяна Блінова в руках Олени страшний врожай. Це все, що це особисто наше з дому. А вот ета вот котре прилітела в метрі, від мене, упало в агороді. Та іменно то ж вот у нас в стінках в окошки позалітала. Родина Ісаєвих мешкає на околиці Донецька, у найнебезпечнішому районі. Що таке війна? Місцеві знають не з чуток. У нас цю ту кімнату взагалі унесло. то зараз вона у нас як не жила. Внутрі, якщо бачите, у нас тут є пульки. Вона застряла. Та найстрашніше, де можна тільки знаходитися. Більше за все Олена хвилюється про дітей. Коли дітвора возвращається з школи, починаються обстрілити, калаши і пулемети. Після восьми вечора починається вже тяжла артилерія. Одинадцятирічна Еліна знає, як треба поводитися, коли стріляють. Нічого ну, було страшно. я прижималась під забори різні, на і на пол падала. У дев'ятирічного Вови через бойові дії поновилися напади епілепсії. Три з половиною роки дитина перебувала у стійкій ремісії, та психіка не витримала навантаження. Последний приступ был очень тяжелый. То есть он не такой как у большинства, которые упали, подергались, их можно перевернуть, как оказать помощь там мама. То есть у нас происходит тобто, в режиме сна. Швидка так и не приехала. Хвору дитину в ночи з будинку выносили на руках. Хрещений довіз до лікарні. Пока мисс довезли ребенка, естественно, он уже полностью был без сознания, он был синего цвета. Тоді хлопчика врятували, та без прийому ліків не минає і дня. Врачі говорять, якщо правильно і ежедневно давати препарати, то у нас є можливість, що дитина переросте. Придбати дорогі медикаменти немає за що. Сама жінка нещодавно перенесла складну операцію. Її видалили пухлину на нирці. Врачі відмовилися від операції, тому в лікарні утверждали, що пускай вона доживає свої дні, їй трохи залишилося. Олена шукала допомоги і звернулася до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Вова отримав ліки на три місяці. Спасибо. Большое спасибо штабу його помощникам, які підтримували то війну. Я за всіх людей скажу і бабушек, і дітки інваліди які отримали ці продуктові набори. І саме баш то, що я не ожидала, это за препарати. Дай Бог этому чоловіку довгих років життя. І всього самого, самого найлучшого. життєво необхідні препарати більше року діти Донецької та Луганської області отримують в рамках програми штабу Ахметова ліки дітям. Тетяна Блінова, Данило Кереїв, Сабиття, канал Україна.